Чому в один момент джуни нікому стали не потрібні? Як так вийшло, що по двісті-триста людей на вакансію, та що взагалі зараз відбувається з ринком ай ті? Всім привіт, це Vlad Ushakov, ваш амбасадор у світі ай ті. І зараз я хочу розкрити тему, про яку не люблять казати взагалі ні ай ті-школи, ні в принципі в публічному просторі люди. Це тема того, що взагалі сталося та чому така ситуація склалася, що зараз початківцям їм дуже важко знайти роботу, на джуніор-спеціалістів попиту взагалі немає. Розповім, що саме вплинуло на ці фактори, тому що це питання я отримую найчастіше в своєму Instagram, Telegram і хочу нарешті розібрати це питання глобально з усіма. І обов'язково додивіться до кінця, тому що там я розкажу, а як саме зараз людям увійти в ай ті, як початківцям, що потрібно зробити, щоб попри всю цю конкуренцію, по двісті людей там на вакансію, як отримати свій перший офер та почати працювати програмістом. І найперше, куди потрібно повернутися, щоб зрозуміти глобальну проблему, до якої ми взагалі, яку ми отримали, це дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Ну, я взяв двадцятий рік, тому що ковід, як ви пам'ятаєте, дійшов до нас саме у двадцятому році. Що відбулося під час ковіду? Всі пішли на віддалену роботу, програмісти пішли додому з офісів, всі почали розуміти, що потрібно йти в digital, потрібно все робити віддалено, доставку їжі і так далі. Було, в принципі, багато грошей на ринку, і люди почали інвестувати в різні проекти, бізнеси почали переходити в digital. Кількість проєктів зростала настільки швидко, і був такий величезний бум, можна просто на графіках подивитися, який був всплеск взагалі всіх digital-компаній, типу Facebook, Google і так далі, особливо Zoom, наприклад. А, та паралельно з цим був такий же всплеск на ай ті-спеціалістів. І у цей час, я як зараз пам'ятаю, набирали всіх підряд. Люди просто приходили без знань, тобі його давали, ти кажеш, він нічого не розуміє, ти кажеш, а тобі каже роботодавці, типу, ти його навчи, будь ласка, нам потрібні спеціалісти, нам потрібні розробники. За всіх розробників просто воювали, зарплати зростали і так далі. І все це зростало просто експоненціально, за геометричною прогресією. І як під час будь-якого зросту, в якийсь момент відбувається падіння. Без цього абсолютно ніяк не можна постійно зростати. І через те, що в той момент ринок почав набирати таких обертів і перенасиченості, деякі проекти закривались, деякі закінчувались, а програмісти залишались, їм потрібно було далі якось розвиватися, десь знаходити роботу, працювати і так далі. І що відбулося у цей момент? У цей момент відбувається двадцять другий рік, всі нам відомі події, глобальна економічна криза, і це ще додатково впливає на те, що ситуація в ай ті, вона погіршилась, тому що компанії перестали інвестувати, дуже багато розробників, які топ big tech компанії починають звільняти своїх співробітників, тому що у, під час економічної кризи всі намагаються зберегти свої гроші. І через це оця купа прям факторів зробила таку картину, що в ай ті все погано, хоча ситуація відноситься абсолютно не до ай ті. Окей. Що далі? Повернемося знову у дві тисячі двадцятий рік, коли все почало зростати. Підприємці, люди, які там навчають програмуванню, вони побачили у цьому гроші. Є величезний попит на спеціалістів, а де їх отримувати?
І почало з'являтися і розвиватися просто надзвичайно багато ай ті-школ. І це дуже класно, але є одне але. Це вони розвивалися так, випускали людей, просто там чотири-п'ять місяців люди навчалися, одразу їх там забрали в компанії на трейні позиції, навчали їх далі. Але коли все почало спадати, компанії ж якось вже там набирають обертів, вони вже заробляють гроші, їм потрібно якось далі розвиватися, і вони починають далі просто агресивний маркетинг підключати, казати: два місяці ти в ай ті. Бац, вбили кю ей напрямок. Потім там чотири, п'ять, шість місяців і ти там в ай ті заробляєш від тисячі доларів. Почали ар-, прям такі агресивні маркетингові стратегії, які вплинули на що? Вплинули не на те, що там зараз джунів не, не навчають, а на те, що в людей з'явилися завищені, е, очікування. Вони почали думати, що вони прийдуть в ай ті, отримують якусь пігулку таку, а, чарівну, і за півроку почнуть багато заробляти. Таким чином з'явилася величезна кількість халявщиків. Вони прийшли, вони відучилися, а коли весь ринок падає, вони не знайшли роботу, і вони такі: все, то ай ті, то вже мильний пузир і так далі, і тому подібне. Але це максимальна нісенітниця. Друзі, ви повинні розуміти, що змінилося небагато. Ми після цього стрибка у, під час ковіду, ми просто повернулися у ті темпи зросту, як зростав би ай ті без цього такого глобального стрибка. І це нормально, просто з'явилося багато спеціалістів. І зараз у людей, вони такі думають, я там швидко зайду в ай ті і так далі, і тому подібне, але всі повинні розуміти, що і в бізнесі, і в будь-яких інших професіях, якщо ви хочете заробляти багато, якщо ви в принципі хочете бути успішною людиною, вам потрібно багато часу цьому приділяти. Наприклад, ви ж не можете стати там лікарем за півроку. Ні, це там шість-вісім років ви там лікар. Якщо там адвокат, юрист або будь-яка інша професія, вона вимагає довгих підготувань. Так, а вже ж в ай ті вам не потрібно шість-вісім років навчатися, можна це зробити набагато швидше. Але це не декілька місяців, це зовсім інші терміни. І через це починає виникати такий інформаційний фон, який просто наганяється тими людьми, які очікували, що через чотири місяці вони вже почнуть працювати програмістами, а їх очікування не, не збереглися. І що відбувається далі? Критерії для того, щоб знайти спеціаліста, вони збільшились, але вони не збільшились якось кардинально. Коли я починав свою кар'єру у дві тисячі п'ятнадцятому році, була ситуація, ну, плюс-мінус така сама, не набирали всіх підряд. Для того, щоб відібрати програміста, був прям серйозний відбір. Ти повинен був знати і володіти класними знаннями, глибокими знаннями прям програмування. А зараз з курсів випускають людей, які там, ну, вміють якісь там прості, е, сайтики робити, якісь там формочки і так далі, пилі-, е, типу, робити, або там на сервері просто якийсь базовий там функціонал робити, а щось більш складніше, типу вліво-вправо, вони вже нічого не знають. Тому так, відбір жорсткіший. Але якщо ми подивимось на там двісті кандидатів, які подаються на якусь вакансію, дай Бог, щоб один-два з них були дійсно серйозними, розумними кандидатами. Більшість кандидатів, вони Нічого абсолютно не знають. І через це виникає якраз таки ця проблема. Тож, що робити тим людям, які зараз починають свій шлях в I T, які хочуть, в принципі, піти в I T? Цей аналіз і висновок я зробив на основі багатьох факторів, на основі історій моїх студентів, моїх друзів, знайомих, колег, які в цей час знайшли роботу. І єдиний фактор, який відрізняв їх від людей, які не знайшли роботу, це те, що вони просто робили. Знаєте, хто шукає, той завжди знайде. Вони просто не зупинялися, вони починали розвиватися, вчилися, отримали якусь базу і продовжували далі навчатися. Це я рекомендую кожному з вас, тому що багато хто просто такий: я вивчив все, що там можна, і далі не, не вийшло за півроку стати програмістом, а я ж хочу швидких грошей і одразу піду я там, не знаю, криптою займатися або якимось там іншим напрямком, де можна там умовно гроші заробити там за одну секунду. Хоча такого не буває. Всі розумні люди розуміють, що щоб заробляти великі гроші, потрібно просто продовжувати йти. Тому кожній людині, яка зараз дивиться мене, яка зараз розвивається в I T на будь-якій позиції, або тільки початківець, або вже там починає там джуніор-розробник, просто продовжуйте робити те, що ви робите. Тому що вся ситуація виправляється. Зараз потім буде знову корекція, буде знову плавний зріст, такий самий в I T-індустрії, знову буде попит на програмістів, і все повернеться на круги своя. Не буде такого прям величезного всплеску, ні. Але якщо ви будете просто продовжувати, то ринок відфільтрує всіх тих халявщиків, які прийшли в I T за величезними грошима за півроку, і залишить лише тих людей, які реально розуміють. І от саме цей фактор просто відділить вас від дев'яноста дев'яти відсотків інших людей. Ну і ще забув сказати про невеличкий фактор по типу нейромереж і чату джі пі ті. Коли він тільки вийшов, вони ще там е, підсипали масла у полум'я і сказали, та тепер ще й нейромережі всі нас замінять, але я думаю, всі програмісти зараз зі мною погодяться, що такого просто, ну це impossible зараз. А вже через деякий час деякі професії вони зникнуть, деякі напрямки програмування вони зникнуть, як і в принципі глобально професії у світі. Але ми адаптуємося. Це буде так само, як в якийсь момент замінили е, на заводах станки, замінили робочий труд. Але люди адаптуються, і людина, яка розвивається, яка розуміє, а в I T, в принципі, всі розвиваються, вони просто адаптуються, перейдуть в якийсь інший напрямок, будуть займатися чимось ще, будуть далі затребуваними дорогими спеціалістами. Тому також ці нейромережі, будь ласка, забудьте про це, про цю несенітницю, що там щось коли замінять. Ні, зараз це просто інструмент, яким ми всі користуємось. А якщо у вас є якась цікава або, в принципі, будь-яка історія з приводу того, як ви проходили навчання, як ви зараз навчаєтесь, або як ви знайшли свою першу роботу, ваш шлях, будь ласка, поділіться цим у коментарях. Я впевнений, всім моїм підписникам і мені особисто буде дуже цікаво про це почитати і дізнатись. Ну а якщо вам сподобалось, якщо ви знайшли щось корисне у тому, що я кажу, то не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, а я хочу побажати вам всього найкращого і до побачення.